дванадцяте вересня, полуничний сезон продовжується. Сорт постійного плодоношення капрі. Ось така ягода на дванадцяте вересня. Хочу покуштувати її смак. Ось така всередині. Дуже насичений смак. Солодкий з кислинкою. М'якесенька. Це тільки для, для власного споживання. Непогана ягідка. Спостерігала за нею ціле літо. І все ж таки буду її трішки лишати, подивлюсь, як вона поведе себе далі. В цьому році вона показала себе в спартанських умовах як умога краще. І ще, бачите, куча зеленої ягоди. Ще до морозів буде родити. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. А сорти нейтрального світового дня ен ес де дають змогу ласувати цією ягодою до самих морозів.